Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити про збір на Мавік для РУБпАК Сапсан. Ми за тиждень зібрали більше сорока тисяч гривень, це вражаюче. Лишилось ще двадцять вісім. І збір закриється, і Мавік поїде до хлопців. Все в наших силах. двадцять вісім тисяч – це зовсім трошки в умовах сьогоднішніх зборів. І я дуже-дуже на вас сподіваюся, тому що саме від вас все залежить. Це реально вражаюче, що можна зібрати за тиждень сорок тисяч, навіть більше. Дякую вам за підтримку. Ви підтримуєте армію, ви наближаєте перемогу, ви наближаєте повернення всіх територій України. Саме ви. Лишилось зовсім трошки. Поможіть, будь ласка, якщо у вас є така можливість. Всі реквізити я лишу в закріпленому коментарі та в описі під відео. Буду дуже вдячний. І не тільки я. В першу чергу хлопці будуть дуже вдячні вам за допомогу. Отже, допомагайте армії. На, на цьому поки все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, це дуже важливо для розвитку каналу, а якщо є розвиток каналу, значить швидше закриваються збори, значить швидше наступить перемога. До нових зустрічей, слава Україні!